Волонтером це в першу чергу стояти на захисті нашої країни, але в тилу. Тобто волонтери – це такі собі помічники, ангелочки наших військових, які е, просто ну, допомагають. Слово «допомагати» якось, мені здається, мало сказати про волонтера. Тому е, це така місія. Е, якщо ти не воюєш, то стань волонтером. По-іншому в даний час я просто не розумію, як може бути. В першу чергу це передова лінія фронту. Підрозділи, які виконують бойові завдання, не вже зараз. Їм завтра треба виходити, їм для роботи щось потрібно, і в першу чергу це вони. Не ті, хто на, або на відпочинку, або на лікарняному, бо часто звертаються такі, які на лікарняному і вже щось треба дати, але в першу чергу забезпечуються ті, хто тримає оборону зараз. На початку повномасштабної всі люди об'єдналися і на сьогоднішній день нічого не змінилося. Як допомагали, так і допомагають сьогодні. Хоча, звичайно, рівень добробуту в наших містян і взагалі в Україні змінився, але всі хочуть перемогу, тому всі, чим можуть, тим допомагають. Хтось допомагає фізично, хтось допомагає фінансово. І ми одна велика родина, і це дуже радує.